З першого січня дві тисячі двадцять третього року призначенням та виплатою пільг займаються органи пенсійного фонду. Заступниця начальника відділу обслуговування громадян Ірина Сергієнко зазначила, що пільги на житлово-комунальні послуги надаються виключно у грошовій готівковій формі. Безготівкової форми виплати в органах пенсійного фонду немає. Тож фахівчиня розповіла, як саме будуть виплачуватися кошти пільговій категорії населення з початку цього року.
Що таке безготівкова форма? Зразу пільга йшла надавачам послуг, перераховувалась, тобто на руки люди не отримували ці гроші, а потім йшли, не йшли, платили. А зразу йшла надавачам послуг. З першого січня безготівкова форма припинена все. В органах пенсійного фонду платиться тільки готівковою формою. І пільги, і субсидії, і пенсії, все однаково. У нас безготівкової форми немає. Тому всі пільговики, які були переведені до першого січня двадцять третього року, тобто до міграції справ електронних до органів пенсійного фонду, вони продовжують отримувати пільгу на свої рахунки, які вони у них були відкриті і вони вже отримували. І тобто з цієї категорії громадян, пільговиків, немає ніяких проблем, і вони все отримують вчасно, без ніяких затримок. Та категорія пільговиків, які навіть були на безготівковій формі, але є пенсіонерами, вони також отримують пільгу в органах пенсійного фонду на ті банківські рахунки або на відділення Укрпошти, на які перерахування йшло пенсії, тобто на їхні особисті рахунки.
Але є громадяни, які до грудня дві тисячі двадцять другого року отримували пільги у грошовій безготівковій формі і не є пенсіонерами, та до сьогоднішнього дня не звернулися до органів пенсійного фонду із заявою про зміну способу виплати. Ірина Сергієнко зазначила, що це переважно учасники бойових дій, які наразі із зброєю в руках стоять на захисті держави.
Тому у них немає можливості, тільки коли вони приїжджають сюди у відпустку, вони також мають право де завгодно на території України. Ми приймаємо і Запорізьку область, ми і Донецьких приймаємо, і Луганських, всіх людей, пільговиків, які мають право на пільгу, які отримували пільгу. Єдине, що зараз пенсійний фонд з квітня місяця мігрували з Міністерства соцполітики ці справи пільговиків, які були на безготівковій формі, і пенсійний фонд, згідно постанови Кабміна, перераховує зараз їм на Ощадбанк, відкриваючи особові рахунки. Для того, щоб отримати оці кошти, кожному пільговику потрібно тоді в Ощадбанк звернутися, будь-яке теж відділення на Україні, для того, щоб заключити договір на відкриття банківського рахунку в Ощадбанку, щоб кошти на конкретний його рахунок були перераховані і особиста можливість була отримати ці кошти. Тобто пенсійний фонд перераховує на Ощадбанк, відкриваючи ці рахунки, а потім, уже коли звертається пільговик, вони проводять фізичну ідентифікацію особи і відкривають його особистий рахунок. Тобто оця категорія на сьогоднішній день нас хвилює більше всього, тому що ми бачимо, що не всіх є можливість прийти і надати ці документи до нас, до сервісних центрів Пенсійного фонду України. Ну, от, от так вирішуємо питання.
Якщо ж пільговик бажає отримувати кошти на виплату пільг на рахунок, відкритий в іншому банку або через відділення «Укрпошта», він має звернутися із відповідною заявою до територіального органу Пенсійного фонду України в обраний спосіб, або особисто до будь-якого сервісного центру, поштою, або через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.